Бачите, як повітря само йде. Так, де щось в камеру не вліз. А, проліз. Вже й повітря вийшло, ну ладно. Привіт, мої улюблені джимханята. Сьогодні ми будемо міняти гальмівну рідину. Бачите, яка вона брудна. І це я ще міняю її в сезон 4-5 разів. Бо в gymkhana вона дуже сильно нагріваємо її, і вона втрачає свої властивості. Спочатку нам треба оцю рідину забрати звідси, бо вона брудна. Як бачите, 20 кубів шприца вистачає на один такий резервуар. Тепер набираємо нову рідину. Шприц 50 кубів. Я думаю, що має вистачити. Ага. Ну, ще треба. Пішло. Так, рідину набрали. Тепер нам треба, щоб отут в шприці не було повітря. Вдягнули на супорт. Трошечки відкриваємо, але не дуже сильно. І видавлюємо рідину. Схоже, замало відкрив, трошечки більше треба.
Але робіть це дуже повільно, щоб не розприскувалась з бачка рідина. Бо якщо сильно надавити на шприц, то воно такий фонтан вам зробить, що ви більше його не захочете таким способом міняти рідину. Бачите, це ще темненька. Зараз знову цю заберемо брудну і продовжимо. О, бачите, який фонтан пішов. Це поспішив. Ну, я думаю, що все вистачить. Повітря точно немає, а рідину замінив. Так само тепер робимо з задніми гальмами. Знову стару рідину ми забираємо з бачка.
Бачите, скільки бруду було в системі. Це ми зараз ще з блоку АБС це все виганяємо. От така от рідина у нас. Бачите, яка бруднюща. Так, продовжую. Третій бачок. Ну, точніше, це ще другий. Але хочу трошки більше його заповнити. Так, знову забираємо брудну рідину.
Так, тепер це точно вже третій бачок пішов. Вже доволі непогано. Я думаю, що це четвертий бачок вже наповнюю і все. Можна закінчувати. Ну все, в принципі, рідина така, як і в шприці. Так що можна закривати назад. Можливо, це не найчистіший спосіб заміни рідини, бо, як бачите, понатикало трошечки біля супортів. Бажано вдягати перчатки, щоб на руки рідина не потрапляла. От. Якщо потрапило на тіло, не дай Боже, в очі, то промивайте. І ще одна порада: після заміни гальмівної рідини, все одно вона, бачите, потекла по супортах. І бажано хоча б просто з водою змити, а в ідеалі на мийку заїхати, можна без піни, можна не мити, просто водою змити цю гальмівну рідину і все буде окей. Бо бувають, якщо лакофарбове покриття на мотоциклі не дуже, то після потрапляння на поверхню рідини гальмівної будуть розводи або фарбу роз'їсть. Тому бажано як наймога швидше змити водою. Все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Пока.